Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми продовжуємо вивчати творчість Лесі Українки. І сьогодні я запрошую вас на море. Ну, херсонці знають, що море буває дуже гарне не тільки влітку, але й взимку, та й взагалі будь-якої пори року. Незважаючи на те, що зараз вже кінець осені і скоро почнеться зима, трішечки тепла, трішечки ласкавого сонячного проміння. І ми вирушаємо у морську подорож разом з письменницею. Але спочатку я хочу провести з вами тест «Обери водойму». Адже залежно від того, яку картинку ви виберете, картинка розкаже дуже багато чого про ваш характер. Подивіться уважно і виберіть картинку, запам'ятайте її номер. Картинку, яка найбільше відповідає вашому настроєві, ну і більше вам подобається. Можливо, ви б хотіли опинитися у цьому місці. Ну що, обрали? А тепер почитаємо результати. Готові до них? Картинка перша. Спокійне море, океан. Значить, натура делікатна, з вами комфортно, ви щедрі, чутливі, вам властиві співчуття і теплота, ви із задоволенням даруєте радість оточуючим. Ви працелюбні і цінуєте відповідальність, але найбільше вам подобається відкласти всі справи і веселитися. Вам притаманні емпатія і співчуття, ви все пропускаєте через себе. Для більшості людей ви загадка, одна ваша частина харизматична і іскриться емоціями, а інша замкнута і спокійна. Іноді ви готові відправитися на пошуки пригод і знайомства зі світом, але частіше за все щастя вам приносить домашня атмосфера і тиша. Але є у вас і дещо постійне. Ви ніколи не дасте обіцянку, яку не зможете стримати, і ви завжди все робите з повною самовіддачею. Картинка друга – бурхлива річка. Бурхлива річка означає вдумливу, спостережливу і допитливу особистість, яка жадає отримати відповіді. Вам подобається дізнаватися і пробувати все нове. Хоча вам цікаво знайомитися з новими людьми, ви найбільш щасливі наодинці зі своїми думками. Ви любите вивчати світ навколо себе і відчуваєте зв'язок з природою і землею. Ви дуже любите тварин, а вони вас. Картинка третя – льодовики. Крижану воду обирає хоробра, енергійна, а іноді навіть містична особа. Ви можете зацікавити інших, ви володієте силою, і усе це разом робить вас природженим лідером. У вас добре розвинені інстинкти, ви відмінно розбираєтеся в людях, а вони за це цінують вашу думку та інтуїцію. Оскільки вам подобається вивчати і пробувати все нове, ви часто буваєте душею компаній вечірок і подорожей. З вами можна відмінно повеселитися і посміятися, ви цінуєте відданість, чесність і послідовність, і якщо ви даєте обіцянки, то завжди їх виконуєте. Картинка 4. Тихе озеро. Вибір спокійного озера розкриває спокійну, практичну і легку на підйом натуру. Не можна сказати, що ви зовсім уже світська людина, але з радістю знайомитеся з новими людьми і розширюєте коло спілкування.
Найспокійніше ви почуваєте себе в оточенні природи і поважаєте будь-яку форму життя. Вам властиві щирість і теплота, ви приносите щастя тим, кого любите. Ви дуже щедрі і жалісливі з легкостю. Віддаєте свою останню сорочку тому, кому вона найпотрібніша. І люди, будучи в біді, в першу чергу звертаються за допомогою саме до вас і за моральною підтримкою, і за матеріальною. Для вас характерні скромність і працьовитість. У вас дуже добре серце. Картинка 5. Бурхливий водоспад. Якщо ж ви вибрали водоспад, то ви сильна, пристрасна і душевна натура. Ви володієте особливим магнетизмом і заразливою енергетикою. Ви запальні, з вами не буває нудно. Вам подобається заглиблюватися в свої думки, аби досліджувати нові землі. У вас дуже хороша уява, ви натура креативна, але про це відомо лише обраним. Ви завжди мислите тверезо, незважаючи на те, що вами керують емоції і ваше серце, а не розум. Ви дуже любите посміятися. Ви романтичні, дбайливі, завжди чесні. Вам дуже подобається краса і порядок. Ну і картинка шоста, маленький ставок. Ви миролюбна і спокійна людина, часто інтроверт. Ви знаходите радість в маленьких моментах життя, що іншим може здаватися незначним, сонце, барвиста троянда, чудовий світанок для вас є прекрасним і чудовим. Вам неприємні гучні розмови і груба поведінка, тому ви тримаєтеся подалі від суспільства і хаосу. Ви цінуєте спокій, затишок і тишу. У вас делікатний характер, що подобається вас людям, а ви суцільна чесність і щирість, за що вас дуже цінують друзі. Ну що, підходить вам? Відповідає вашому характеру опис кожної картинки? Якщо так, діліться своїми емоціями та враженнями у коментарях і пишіть, чи відповіла картинка вашому характеру. А ми продовжуємо говорити про море. Живучи у моря, люди стають мудрими, вони не замкнені в горах і не прив'язані до одноманітної рівнини. У моря є простір для очей, напевно, це допомагає людям вільно мислити. Звичайно, кому, як не нам, херсонцям, про це знати. Адже Херсонщина омивається аж двома морями. Що для вас море? Спробуйте створити асоціативне гроно. Коли ви чуєте слово «море», що ви відразу уявляєте? Спробуйте записати в рядочок через кому свої асоціації, іменники, прикметники, можливо, це хвилі, вода, а можливо, для когось безкрайність, пісок, душевний спокій, мушлі, чайки. А що ще, які ще поняття асоціюються у вас із морем? Ну, завжди кажуть, якщо на душі важко, іди до моря, воно вислухає тебе і заспокоїть.
Образ моря в українській народній творчості починає з'являтися в часи створення козацького флоту. Прислів'я та приказки живуть у народній мові століттями, глибоко відображаючи історію та запам'ятовуючи події. Вони створювалися багатьма поколіннями, як правило, не мають автора. Їх поетична мова багата, проста та виразна. Не можна оминути й прислів'їв та приказок, пов'язаних з морем, рибалками, риболовлею. Море – рибальське поле. Море перепливти – не поле перейти. Море перепливти – не шматок хліба з'їсти. Не море топить кораблі, а вітер. По морю плавав, а води не бачив. Або ще. Нащо в море воду лити, коли й так море повне? До моря води не доливай, чекай моря погоди, то роса очі виїсть. Сиди у моря та жди погоди. І море починалося з краплі, з малих крапель робиться море. Ложкою моря не вичерпати, йому й море по коліна. Якщо вам сподобалися якісь прислів'я, обов'язково запишіть їх собі в зошити. Що таке море? Море – це гра хвиль, великих і малих, які легенько набігають на берег або б'ються з силою об скелі. Це крик чайок над морською широчінню, це гудок далекого корабля і свист вітру, завивання бурі, блакить неба і схід золотого сонця над обрієм рано, вранці та срібна місячна доріжка вночі. Чому море вабить до себе художників? Морська стихія завжди приваблювала до себе погляд митців. Художники використовують для його зображення усю гаму кольорів. Композитори відтворюють море в музичних звуках, письменники та поети словом. Море дуже мінливе, воно може бути спокійним, лагідним і раптом водночас стати бурхливим та грізним. Митців приваблює така його мінливість, тому що кожен намагається віднайти найбільш точні засоби виразності, аби оживити його на полотні. В звуках. Пейзаж – один із композиційних компонентів художнього твору. Опис природи будь-якого незамкненого простору. Вид пейзажу, об'єктом зображення якого є море, має назву марина, а художників, які пишуть море, називають мариністами. Художники-мариністи – це ті люди, які присвятили себе малюванню таких морських пейзажів, марин. Найбільш чудові представники мариністики – Айвазовський, датчанин Соренс Карл Фредерік, англієць Вільям Тернер, японець Кацусіка Хокусай. А як майстерно вдавалося зображувати море знаменитому імпресіоністу Клоду Моне. І навіть Вінсент Ван Гог іноді малював прекрасні марини в своєму неповторному стилі. Багато професійних мистецтвознавців сходяться на думці, що ніякі інші художники-мариністи не змогли досягти такого високого рівня майстерності, як Іван Костянтинович Айвазовський.
Іван Костянтинович Айвазовський написав близько 6 тисяч картин, головним героєм яких було море. До видатних мариністів належить і Леся Українка. Серед усього розмаїття тем поетеси особливе місце займають мариністичні мотиви. У багатьох творах, записаних Лесею Українкою та з її голосу, експозиція починається зі слів «Ой на морі на синьому» або «Ой на морі та на камені», «Ой на морі глибокім». Море не просто байдужа стихія, воно допомагає людині усвідомити свої почуття, стає мовчазним супутником у самотності. Море, як одна з наймогутніших сил природи, здатне вирішувати долю людини. Воно карає або милує, а інколи стає суворим суддею або ж рятівним притулком. Морське дно нерідко сприймається як недосяжне місце, де знемагає душа грішника. У народних творах, відомих Лесі Українці, є й конкретні згадки про Чорне море, яке було для козаків і полем бою за волю, і засобом збагачення, і нерідко останньою могилою. Леся Українка найкраще знала волинський фольклор, але дослідження її записів дозволяють зробити висновок, що коріння мариністичних образів у творчості поетеси слід шукати в багатогранному українському фольклорі. Леся Українка, як ви знаєте, дуже багато подорожувала у зв'язку з хворобою, і лікарі радили їй частіше перебувати в місцевостях із теплим сухим кліматом. Влітку 1888 року Леся їде до Одеси на лікування. Цілющі грязі щойно були відкриті на Хаджибейському і Куяльницькому лимані і рекомендовані для лікування. До речі, в Одесі жила сім'я Михайла Федоровича Комарова, з якою сім'я Косачів була у дружніх стосунках уже давно. Отже, Леся Українка приїхала в Одесу на вулицю Поштову, 25, нині Жуковського, де й мешкала родина Комарових. Зараз на цьому будинку висить меморіальна дошка. А ще Леся просто закохалася в море і дуже хотіла здійснити морську подорож. Таким благодатним краєм є Крим. Саме там, у Євпаторії, видатна поетеса проводила багато часу. Бачила вона його різним, але більше бурхливим, неспокійним. Таким, власне, яким було і її життя. А так хотілося, щоб доля була спокійною, тихою. Значну частину Лесі Українці довелося провести свого життя у теплих краях, так вимагала хвороба. Кримський період займає особливе місце в долі поетеси. На початку 90-х років поетеса почала готувати до видання першу збірку поезій «На крилах пісень» 1893 року. Збірка була перейнята мотивами стоїчної мужність, стійкість, цілеспрямованість, наполегливість боротьби з долею. У цій збірці є розділ «Кримські спогади». 1890 року за порадою Лікарів мати Олена Пчілка повезла Лесю в Крим. Саки, Євпаторія, Севастополь, Ялта, Бахчисарай. Крим, лагідне синє море, гомінкі чайки. Леся почувалася окриленою. Євпаторія – один із найкращих курортів, адже у мілкій затоці вода легко прогрівається, а пісок на дні відбиває теплими оксамитовими барвами. Морські ванни дуже добре впливали на фізичний стан Лесі. Не дивно, що тут рука поетеси відразу потяглася до пера. Сьогодні вже трохи вітер, море грає, так що ввійти в нього й не думай, а можна тільки лягти з самого берега й ждати, щоб хвиля лиснула, пише Леся Українка до матері у листі. Лагідне Євпаторійське море навіяло поетесі вірш «Тиша морська». Лесі було 19 років. Вона створила цикл віршів «Кримські спогади», який присвятила брату Михайлові. До цього циклу ввійшла і поезія «Тиша морська». Коли я вперше побачила море, я полюбила його назавжди, люблю сидіти на високому березі і вдивлятися у безкрайній синій простір. Так говорила Леся Українка. А ми запишемо лексичну роботу, перш ніж прочитаємо її поезії. Так, полудневий, полуденний – це до 12 години дня, до середини дня. Негода або ж непогода, погана погода з дощем, снігом, сильним вітром. Перлистий, подібний до перлів, схожий на перли формою, забарвленням, блиском. І човенце, зменшено пестливе до слова човен. В час гарячий, полудневий, виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певно, це країна світла та золотистої блакиті. Певно, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвилі. Не колишуться од вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста. Править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста. Править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає. І здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла у маленьке човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Поплила б я на схід сонця, а від сходу до заходу, тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні каміння, я про них би й не згадала в краю вічного проміння.
Ось так образно яскраво описала Леся Українка схід сонця над морем. Лірична героїня поезії дуже вразлива, чуттєва до краси світу, має поетичну думку, захоплюється просторами моря. Ми бачимо, що поетеса уміє бачити скарби природи, тонко відчувати красу навколишнього світу. Тихе море є символом спокою невгамовного серця героїні. Вона розуміє, що на морі, як в житті, не завжди буває затишшя, не завжди воно привабливе і легке для людини. Але її вірш не лише опис морського пейзажу. Роздуми поетеси характеризують її як сміливу і мужню жінку. Не страшні для мене вітри ні підводні каміння, я про них би й не згадала в краю вічного проміння. Готовність поетеси вирушити у морську подорож означає намір і в житті рухатися вперед, незважаючи ні на шторми і підводне каміння. Вона не боїться труднощів, готова їх долати і боротися за свою щасливу долю. Твір поділений на чотирирядкові строфи, наявні в ньому рими, віконце сонце, блакиті в світі, хвилі білі, перлиста золотиста, підіймає, спадає, до заходу воду, каміння, проміння. Отже, який це твір за жанром? Ліричний, епічний і драматичний. Теорія літератури. Запишіть, будь ласка, визначення. Це ліричний твір, тому що виражає почуття, думки, прагнення, переживання ліричної героїні з приводу побаченої прекрасної картини Тихого моря, малого човенця, що рухається по золотій сонячній доріжці. А хто ж такий ліричний герой або лірична героїня? Це той, чиї почуття, переживання відображені у творі. Інколи образи автора та ліричного героя ототожнюються, тобто однакові, а іноді буває так, що автор створює власний образ ліричного героя, який абсолютно не відповідає образу автора. А ви згодні, що в цій поезії образ Лесі Українки та ліричної героїні збігаються, тобто однакові? Як ви вважаєте, свої думки напишіть. Проаналізуємо поезію, заповніть паспорт твору. Назва поезії, дата написання, місце написання, спробуйте визначити тему, ідею, виписати зорові образи, те, що ви побачили, і слухові образи, які звуки ви почули. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо. Назва поезії «Тиша морська», дата написання 16 серпня 1890 рік. Крим, Євпаторія. Тема – опис краси моря в період затишшя, прагнення людини протистояти морським життєвим бурям. Ідея – треба долати будь-які життєві труднощі, бути оптимістом. Зорові образи – віконце, небо, хмарки, море, сонце, блакить, хвилі, човен, білі вітрила, перлиста хвилечка, золотиста стежечка, весельце, проміння. Слухові образи – тиша, тихий плескіт, тихе підняття весел.
А звернули увагу, які кольори переважають у цій поезії? Ну, звичайно, золоті, золото. А як ви думаєте, чому? Чому саме золото? Свої роздуми напишіть, будь ласка, у зошиті. Для художника художник користується для створення картини моря фарбами та світлотінями, а письменник користується чим, звичайно? Ну, звичайно, художніми образами. Спробуйте, натиснувши на паузу, виписати художні образи із поезії. Ну що, виписали? Перевіримо. Ось такі епітети: час гарячий, полудневий, ясне небо, море, хмарки, сонце, золотиста блакить, метафори: колихає море хвилі, рине хвилечка, в'ється стежечка. Повтори: ясне, ясне, ледве-ледве і велика кількість зменшено пестливих слів: хвилечка, човенце, весельце, віконце. А як ви думаєте, з якою метою Леся Українка насичує свою поезію такою великою кількістю зменшено пестливих слів? Запишіть, будь ласка, відповідь на це питання у зошитах. Крім епітетів, метафор і зменшувально-пестливих слів, у поезії «Тиша морська» є інверсії, тобто зворотний порядок слів. Наприклад, тиша морська замість морська тиша, час гарячий полудневий, хоча за прямим порядком слів полудневий гарячий час та інші. Усі ці художні засоби не лише образно характеризують явища та предмети чи привертають увагу до важливого. Вони допомагають поетесі емоційно змалювати романтичну картину морського пейзажу та передати її думки й почування. Море приваблювало Ларису своєю мінливістю, величчю, красою. Леся називає його країною світла та золотистої блакиті. На березі моря чомусь завжди хочеться вирушити у далеку-далеку подорож. А вам хочеться вирушити у подорож, мандрівку морем або ж до моря? Також у поезії наявні символи, запишіть їх, будь ласка. Малий човен – символ малої життєвої дороги. В'ється стежечка золотиста, світла дорога без перешкод. Край вічного проміння – це мир, добро, любов. Вітри й підводне каміння символізують труднощі та перешкоди, які з'являються на життєвому шляху. Яка вона, лірична героїня? Вона дуже вразлива, чутлива до краси світу, має поетичну душу, розуміє, що на морі, як і в житті, не завжди буває затишшя. Остання строфа характеризує як рішучу, сміливу, волелюбну людину, яка здатна до боротьби із життєвими негараздами і труднощами. Запишіть, будь ласка, Лесю Українку, якою ви побачили в цій поезії.
Ми знаємо, що найкращим, найбагатшим дарунком моря є перли. Для того, аби їх відшукати, треба пірнути аж до дна. А найкоштовнішими і найрозкішнішими перлами художніх творів є художні засоби, що показують красу, досконалість, чарівність і казковість. Спробуємо знайти їх. Пропоную вам гру «Пошук перлів». Скористайтесь QR-кодом, перейдіть за посиланням і пограйте в гру, розподіліть художні образи, а скріншот результатів надішліть учителю, тобто мені. Я сподіваюся, вам цікаво буде пограти в гру «Пошук перлів». Чи достанете ви до дна, чи зберете ви перли. Ну і, звичайно, лексична хвилинка. Ведучи розмову про море, ми не можемо поговорити про ті слова, які збагатять наш словниковий запас. Так, синонім тиша – це спокій, стан у навколишньому оточенні, в природі та інше, що характеризується відсутністю шуму, руху, метушні, хвилювання тощо. Затишок, супокій, покій, безголосся, безмовність, безгоміння – це все синоніми до слова спокій, тиша. Антоніми ж до слова тихо – голосно, тиша, голос, шум, дзвін. Ну і, звичайно, фразеологізми. Рвати повітря – тишу, різати, розрізати повітря – тишу, гучно лунати про звуки, голосно говорити, кричати, як у вусі, хоч мак сій, чутно було, як муха літала чи пролетить, муха мушка не забринить. Ось таке лексичне багатство нашої української мови. Ну і, звичайно, завершуючи урок, хочу згадати про нашу мальовничу Херсонщину. Місто Герой Херсон знаходиться за 100 кілометрів від моря. І, звичайно, ми завжди відчуваємо подихи моря у нашому місті, адже саме воно визначає погоду на півдні. Наша область – найбільша рекреаційна зона в Україні та екологічно чистий край. Омивається двома морями – Азовським та Чорним. Такі курорти, як Скадовськ, Генічеськ, Лазурне, Хорли, Красне, Приморське, Залізний порт і два моря – Тендерівська коса, Джарилгач, до речі, який називають українськими Мальдівами, Арабатська стрілка. Херсонська область має свої термальні джерела і навіть своє мертве море. Обов'язково, коли закінчиться війна, завітайте на курорти Херсонщини, підтримайте область, яка найбільше перебуває під окупацією та страждає від руйнувань. А щоб наблизити перемогу, щоб швидше зустрітися з морем, обов'язково сприяйте нашим богам війни, це Збройним силам України. Донатьте, якщо маєте можливість, плетіть маскувальні сітки та шкарпетки, робіть окопні свічки, відправляйте малюнки та листи подяки, пишіть у соціальних мережах теплі слова воїнам, відвідайте поранених у шпиталях. Якщо ви хоч щось можете зробити, обов'язково робіть, і ваша ось ця крапля вашої допомоги, можливо, стане якраз і рятівною, наблизить нашу перемогу.
А на сьогодні все. Ваше домашнє завдання: не тільки у підручнику прочитаєте поезію, а й напишіть, будь ласка, твір-мініатюру за темою, що для вас означає край вічного проміння, і за бажанням намалюйте ілюстрації до поезії. Як казав Ельчин Сафарлі, люди можуть багато чому навчитися у моря, зберігати спокій всередині, що б не відбувалося ззовні. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами по той бік моря. Сподіваюся, у вас хороший сьогодні настрій, оптимістичний, не зважаючи ні на що. Збережіть ось це сонячне проміння у своїх душах і дочекайтеся перемоги. Навіть у темряві зберігайте сонячне проміння. Успіхів вам! До зустрічі на наступному уроці.